Вітаю вас, друзі! Перед вами 11 багаторазових акумуляторів для протитанкового ракетного комплексу Javelin. Саме цю кількість я вже сьогодні відправлю бійцям, і ці акумулятори будуть допомагати наближати нашу перемогу, і все завдяки вашим, друзі, донатам. Тому посилання на банку я залишу в описі під відео. Величезна вам подяка за підтримку. По батареям у нас одне невеличке покращення. Батарея ось таким чином вставляється в комплекс, і ця частина у нас вільна для того, щоб ми могли моніторити напругу. Але раніше індикатор заряду був перевернутий, тепер індикатор заряду розташований ось таким чином. Виявляється, що ці акумулятори підходять для живлення радіозв'язку з безпілотниками Switchblade, і вже було протестована наша одна батарея, і виявилося, що батарея працює нормально. 40 хвилин польоту пройшли без втрати зв'язку, тому дані батареї підходять не тільки до Javelin, а ще й до Switchblade. І це, друзі, просто чудова новина. Наступне. Моє відео дивляться не всі військові, на жаль, не всі військові знаходять мій канал, тому якщо у вас є можливість, поширюйте серед джавелінчиків мої відео, я вам буду за це дуже вдячний, щоб до нас звертались військові і ми могли робити їм багаторазові акумулятори і закривати ці потреби. В попередньому відео про акумулятори до Javelin я розповідав про свою ідею, маючи один зарядний пристрій з двома портами Type-C, заряджати дві акумуляторні батареї, оскільки у нас є порт Type-C з потужністю зарядки до 45 Вт. Ця ідея дуже крута, але в реалізації були проблеми, тому що потужність зарядки між портами ділилась нерівномірно. Я протестував різні зарядки, а їх всього немало, і знайшов ось таку від, як правильно сказати, Sager на 100 Вт. Ця зарядка дозволяє одночасно заряджати два акумулятори, тому саме такі зарядки в майбутньому я буду використовувати. Ну, поки залишилась певна кількість таких, то поки що з акумуляторами будуть відправлятись такого типу різні зарядні пристрої потужністю 65 Вт, а в майбутньому ми, звісно, перейдемо на ось такі. Для зарядки акумулятори будуть використовуватись такого типу або подібні Type-C, Type-C кабелі, які я замовляв в Україні. Продавця повідомив про те, що це для військових. Якщо він надасть знижку, ми будемо дуже вдячні. Так продавець не тільки надав знижку, а ще й поклав ось такий мило підписаний, на мою думку, подаруночок, який теж відправиться з акумуляторами. Ну а продавцеві подяка за цей дрібненький, але приємний і корисний подаруночок для військових. Друзі, одне маленьке роз'яснення. На OLX в моєму профілі ви зможете знайти дані акумулятори, то щоб ви розуміли, я їх не продаю, доки є донати, ці акумулятори для військових Постачається безкоштовно, а на OLX я їх закинув для того, щоб військові могли знаходити і там, тому що, як я вже пояснював, не всі військові знаходять на Ютубі, на жаль, мої відео, тому поширюйте мої відео серед військових, і поки будуть донати, ці акумулятори будуть безкоштовно передаватись військових, і я їх не продаю, зрозумійте це. Також ми передаємо один літій залізофосфатний 8S акумулятор, зібраний на елементах від EVE типу розміру 33140, і саме на EVE, тому що у них доволі низький опір, а значить напруга буде просідати мінімально, що дуже важливо для РЕБ, оскільки він живиться від напруги 28 вольт. І якщо у нас буде відхилення в меншу сторону, то РЕБ буде працювати не на всю свою потужність, тому дуже важливо підтримувати напругу максимально близько до 28 вольт. Тут у нас встановлений дріт перерізом 12 АВГ для того, щоб у нас була мінімальна просадка і мінімальні втрати на дротах. Вага акумулятору 2297 грам. Розміри: ширина 14,5, висота 15 і глибина 7 см. А зараз ми проведемо тест за допомогою електронного навантаження. Ми дізнаємось, наскільки в нас просідатиме напруга під навантаженням 7 А, саме стільки споживає РЕБ. Напруга зараз становить 26,7 вольт. Запускаємо навантаження і бачимо, що напруга становить на зараз 26,4 вольт. Давайте почекаємо 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, напруга на акумуляторі 26,07 вольта. Тут слід враховувати, що у нас є невеличка просадка на дротах та з'єднаннях. В цей час напруга на клемах акумулятору становить 26,18 вольт, тобто у нас просадка на 0,1 вольта. Ну що ж, я вважаю, що літій залізофосфат для ребу буде краще, ніж літій іон, оскільки у літій іона середня напруга трохи нижча і все-таки напруга там просідає сильніше. І тут слід зауважити, що крива розряду у літій залізофосфату більш пряма, скажімо так, у літій іону вона більш прямолінійна, тому все ж таки, як не крути, але літій залізофосфат для таких цілей має підходити значно краще. Ну що ж, як хлопці отримують цей акумулятор, вони його протестують і скажуть нам фідбек. Також ми постійно займаємось 3D-друком для військових потреб, і цього тижня ми надрукували більше 15 кг хвостів. Посилання на банку на 3D-друк для військових я залишаю в описі під відео.
У зв'язку з проблемами в енергетичній системі останнім часом до мене надходить дуже велика кількість запитів з проханням збирати літій залізофосфатні акумулятори. Друзі, на зараз я не маю можливості це робити, але десь через місяць я вже планую почати цим займатися і зможу приймати ваші замовлення, тому слідкуйте за моїм каналом. Як тільки я буду готовий, я обов'язково всіх вас повідомлю. Так, і далі ми в пакет нашої підтримки входить 4 якісні літій-іонні акумулятори 6S2P для FPV. Це акумулятори, зібрані на елементах від Molicel типу розміру 21700 P45B, поварені міддю, це дуже якісні елементи, і найближчим часом 4 акумулятори буде відправлено військовим. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Посилання на банку для акумуляторів для військових я залишу в описі під відео. Всім вам величезна подяка за донати і за підтримку. І слава Україні!
Шановні друзі, бажаємо здоров'я! Сьогодні ми б хотіли подякувати каналу VELAUTO та всім, хто долучився до збору заради ось цих маленьких іграшок. Дуже вам дякуємо, разом до перемоги!
Дякую глядачам VELAUTO за донати на акумулятори для військових.
Дякуємо автору каналу VELAUTO і його підписникам за те, що задонатили нам на батареї до Javelin. Ми вже користувалися однією, дуже задоволені. Дуже дякую.